Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми раді вітати вас із Івано-Франківська, із стін манежу коледжу фізичного виховання. Ну і товариство запрошує Іванишина, це Ілля Терентьєв, це капітан команди Мар'ян Масевич, це Віталій Ковальчук, Андрій Британ, Ілля Приходько, Олександр Жуков, Олександр Дичук, Владислав Савка, Дам'ян Запорожан, Андрій Богославський та Ярослав Савич. У нас уже минуло там 3,5 хвилини. Поки що бачимо абсолютне домінування Івано-Франківського урагану в плані контролю м'яча, звичайно ж, в першу чергу. Ну а хто м'яч контролює, той створює моменти. Ось як зараз Приходько ледь 1-0 не вибіг. Другий арбітер Олег Гопка із Черкас. Функції третього рефері у нас виконує Артем Федоріщев із Луганської області. А ось і момент уже у Любарта. Вчасно Гордієвич виходить із лінії урагану, ну і пробив. Ну, єдине те, що дійсно не влучив він у ближній кут воріт. Зараз знову Приходько ледь не привозить великі неприємності на 2024-2025. Не забуваємо і про двох представників футзального Дніпра. Мова йде про футзального Дніпропетровщини. Напевне, так правильно буде сказати. Масевич, другий шанс віддав на Богославського. Богославський в 1-1 проти Запорожця. Ну і там досить таки активний високий пресинг від 88-го номера Любарта. Що тут? Тут таки Горнік забирає. Вже із трохи гіршими підсумковими показниками Любарт для себе завершив. Команда поступилась у серії. Знову удар від Масевича і знову Горнік Сими. Ну і що особливо, звичайно ж, цікаво, це те, що всі ці гравці є вихованцями клубної структури Івано-Франківського урагану. А зараз, друзі, ми з вами побачили перший забитий м'яч у стінах манежу коледжу фізичного виховання в рамках Favbet Екстраліги сезону 24-25. І відзначається новачок Івано-Франківського урагану. Богославський забиває ось таким класним ударом. Ну і знову ж таки від стійки розпочинає чергову атаку своєї команди. Поговорили ми про луцький Любарт і про історію становлення цієї команди. Знову Семенко, знову в нього шанс. Ну і знову на висоті змагань із українського вітчизняного чоловічого футзалу. Зараз Британ з м'ячем. Британ на Дичука. Дичук розвернувся, пробив, але в напівшпагаті Горнік таки зумів. Команди із Луцька. Ну і натомість всього-навсього один фол у пасиві підопічних Назарія Бугайчука. Мізюк, його удар по воротах. І ті, хто особливо футболом, футзалом не цікавиться, дуже і дуже добре знає, про що йде мова. Особливо, якщо слідкував за перипетіями Івано-Франківського клубу. Мова йде про того ж таки Андрія Богославського, який сьогодні у нас вже відзначився забитим м'ячем. Тим часом Мізюк стріляє. Якраз в протиборстві давати відкладений фол, а одразу ж зафіксували це порушення правил.
Масевич. Масевич цього разу не зміщується в центр. Масевич рухається у нас лівим флангом, виконує прострільну передачу. Ну і тут питання тільки одне, на кого ж таки арбітри у нас запишуть цей забитий м'яч. Давайте ще раз повторі подивимось. Дякуємо нашому режисеру трансляції. Ну, це все дуже схоже на автогол від Гордіка. Ну, а можливо таки і на Масевича запишемо. В епізоді йому розраховувати на успіх. Романюк. Романюк дуже добре ось так сканує паркет, якщо дозволите так сказати. І дійсно, головний мозок атак Любарта. Семенко там іще і встиг і проблем на власні ворота, звичайно ж, привести. Ну а тут арбітри таки дають шостий фол. Савич фолить. Ну і чергова жовта картка. І Савич, і Британ вже свої жовті картки заробили. Як автора першого забитого м'яча у Favbet Екстраліги для Любарта. Пробиває він, але пробиває невдало, ну і парирує цей удар Олександр Сіріцький. Ну і залишається таки він у воротах. Ну якось безхитрісно Мізюк пробив в цьому епізоді. І не сильно, і не те, щоб не точно, тому що м'яч там таки влітав в площу воріт, але ось доволі млявим був цей удар, напевне, так правильно буде його характеризувати. Семенко віддає на Мізюка. Ну, часу ще предостатньо у Мізюка для того, щоб реваншуватись безпосередньо з гри. Ось як зараз потужний постріл від нього. Знову Сіріцький на місці. Перед собою відбив добивання, але добивання не вдале, не скорили. Ну, про це уже в другому таймі, товариство. А наразі перший тайм у нас завершено в поєдинку першого туру Favbet Екстраліги регулярного сезону. Про Савича я вже сказав. Також Британ отримав жовту картку. Ну і Ковальчук, ще один новачок франківської команди. Зараз Терентьєв віддає гольову передачу на Іллю Приходька, і той доводить нас рахунок до розгромного 3-0. Ну а передгольовий пас в цьому епізоді віддав Дичук. На це також звертаємо увагу. Втрьох ураганівці зараз сконструювали цей забитий м'яч. Провалили в захисті підопічні Назарія Бугайчука. Ну і дуже швидко на клубної академії МФК «Ураган». Ну і, звичайно ж, журналісти розпитували про плани на сезон, чи будуть вони настільки ж амбітними. Звичайно ж, сьогоднішній матч, про це вже точно можемо стверджувати навіть зараз. Сіріцький, його точна передача на Богославського. Богославський ще далі туди на Жукова. І Жуков робить рахунок 4-0. Перевага ураганівців у 4 забиті м'ячі. Це вже дуже-дуже багато. Тим більше по тому малюнку гри, який ми бачимо на паркеті сьогодні. Олександр Жуков. І він відзначається сьогодні забитим м'ячем. Рівно за 15 хвилин до того моменту, як у нас пролунає, закликаю підтримати своїм донатом прикарпатські підрозділи на передовій. Ну, власне, не тільки про прикарпатські підрозділи йде мова. Дичук стріляє тим часом в поперечку влучає.
Але я думаю, що після тріумфу, звичайно ж, нашої головної футзальної країни, чоловічої збірної, зараз Сиріцький Ураган забивав. Ну і, здається, він і не думає у нас зупинятись. Савич таки віддає передачу на Богославського, той ще далі на Запорожана. Дам'ян Запорожан. 1-0 із Горніком. Викотився зараз. Грати Ковальчука. Не вдається йому це. Тут уже Мізюк з м'ячем. Ну, а закінчуючи розмову про Кубок Нескорених, Мізюк, знову ж таки, в силу об'єктивних причин, напевне, саме Аврора вважалась фаворитом того поєдинку. Ковальчук класно ураганівці розіграли зараз. Єдиний мінус – це те, що там надалі згадували з появою нового титульного партнера Екстраліга. Також і видозмінила назву своїх змагань. Зараз мега шанс був у нас Терентьєва, але і, звичайно ж, об'єктивно. Але питання в тому, що це дійсно дербі, і тут в яких би складах команди в нас не були. Ось який момент зараз був Запорожця. Запорожець на квадратному метрі обіграв зараз тут одразу двох гравців команди суперника. А тут уже м'яч втрачено. Чи буде забитий м'яч? Не буде забитого м'яча. Вся справа в тому, що Мізюк не влучає таки то чому б ось ту ігрову дорогоцінну хвилину не використати саме в плані навіть тренування стосовно реалізації більшості. Ось як зараз і є такий Ураган не зумів довести цей матч до сухої перемоги. Відзначається в нас Шклярук, і рахунок стає 4-1 за 20 секунд до завершення матчу. Любарта, ну і, здається, дещо втратили концентрацію вже під кінець поєдинку підопічні Юрія Іванишина. Кузнєчиков, Романюк пробиває. Ледь від борта у елітному футзальному дивізіоні нашої країни. Сирена, друзі, і свисток арбітра. Паралельно із нею завершується поєдинок в рамках першого туру Favbet Екстраліги сезону 24-25. Це перший тур, і Івано-Франківський Ураган здобуває впевнену перемогу на власному паркеті над луцьким Любартом із рахунком 4-1. На цьому